Сосєді полюбляють позичати не лише нашу історію, але й навіть казки. Почнімо з Колобка. Сосєді кажуть, що казка була написана нібито в Ульяновську, адже там навіть пам'ятник його є. От тільки проблемка: в їхній мові немає слова "коло", тобто колобок мав би бути круглобоком. Десь промахались, але ж де? Така ж історія з Рукавичкою та Курочкою Рябою. Останній теж поставили пам'ятник в Барнаулі. Але істина одна: ці казки ширилися Київською Руссю ще тоді, коли на території сосєдєй вили вовки. Не забули вони присвоїти і трьох богатирів: Iллю Муромця, Добриню Микитича та Олешка Поповича. Вони кажуть, нібито Ілля народився біля Мурома, тому має прізвисько Муромець. Однак літописи пишуть, що богатир народився в селі Морівськ на Чернігівщині. Така ж історія з двома іншими. Ну а щоб всі точно повірили, що наші богатирі сосєдські, зняли мультик, який просто кишить ідеями сосєдського міра.
Киевская Русь, говоришь? Балалайка, матрешки и три богатыря.
Серед вкрадених казок також є Пінокіо, який перетворився на золотий ключик, та дивовижний чарівник з країни Оз, який став волшебним ізумрудним городом. І насправді цей список можна продовжувати до нескінченності.